Ticho! Do prdele! Ty nemáš vůbec právo tady být v té zemi! Ty! Volám policii. Vypadněte ven! Vypadněte ven, volám policii!
Нецензурно лаявся та накинувся з кулаками. У Чехії водій трамвая вигнав українську пару, яка була разом зі своїм онуком, зі словами, що вони не мають права бути тут, у цій країні. Інцидент зняли на відео та поширили у соцмережах. На ньому, зокрема, видно, як чоловік сидить із дитиною на руках, а поруч із ним стоїть жінка з дитячим візочком. Тоді водій почав вимагати, щоб вони вийшли з транспорту через те, що дитина стала на сидіння та нібито його забруднила. Дідусь хлопчика пояснив, що взуття було чисте, проте той все одно продовжив їх виганяти. Коли ж пара не зробила цього, водій вдарив шістдесятитрирічного чоловіка, після чого маля в нього на руках почало плакати.
Co říkáš? Co říkáš, vole?
Потім він повернувся до решти пасажирів, які мовчки спостерігали, і сказав їм подякувати чоловіку, якого він ударив, за те, що трамвай нікуди не їде. Зрештою, українці таки вийшли з транспорту. Згодом празьке транспортне підприємство офіційно попросило вибачення перед постраждалими пасажирами та запропонувало їм допомогу у кримінальному та адміністративному провадженні, мовляв, оскільки поведінка водія суперечить не лише внутрішнім правилам, але й закону. Своєю чергою празька влада назвала поведінку водія неприпустимою та шкодує, що ніхто зі свідків події не заступився за українську родину. Так, заступник мера з питань транспорту у соцмережі Ікс зізнався, що побачене його шокувало.
Що б не передувало цій ситуації, така поведінка абсолютно неприйнятна, особливо перед маленькою дитиною. Ми терміново обговорюємо це з транспортним підприємством, зокрема й питання якнайшвидших дисциплінарних заходів.
Також міністр внутрішніх справ Віт Ракушан заявив, що які б події не передували записаному на відео, водій не мав проявляти агресію в присутності дитини, тим паче починати суперечку про національність. І закликав у таких випадках обов'язково звертатися у поліцію. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини конфлікту, щоб кваліфікувати дії водія. У поліції зазначили, що вбачають у них адміністративне правопорушення проти громадського порядку. Софія Фанко, телеканал ен те а.